Хіміотерапія дійсно впливає на ті клітини, які мають високу частоту поділу. Це можуть бути клітини пухлини, можуть бути і здорові, деякі здорові клітини, а саме, наприклад, клітини волосяних фолікулів, клітини слизових оболонок шлунково-кишкового тракту і клітини кісткового мозку. Так, вони певним чином, певним ступенем страждають від проведення системної хіміотерапії, але сучасні протоколи, сучасні препарати, вони максимально е, спрямовані на те, щоб е, зберегти здорові клітини організму і максимально вплинути на пухлинні клітини. Сучасні методи лікування злоякісних новоутворень, зокрема схеми і препарати таргетної терапії, імунотерапії, вони мають ще більш вузькоспрямований вплив на пухлинні клітини, але мають певні обмеження, бо вони можуть використовуватися тільки в тих випадках, коли підтверджені певні маркери, певні біологічні фактори, які е, мають бути наявні на оболонках, на клітинах цих пухлин. В таких випадках лікування буде максимально ефективним і максимально безпечним для людини. Протипухлинне лікування і хіміотерапія, і таргетна терапія, і імунотерапія, вони є дуже важливою зброєю для лікування онкологічної патології. Вони доповнюють, вони допомагають за допомогою інших методів лікування, хірургічного лікування, променевого лікування, променевої терапії максимально вплинути на пухлинний процес і забезпечити або видужання людини, або максимально продовжити як якість життя, так і тривалість життя. Далеко не у всіх випадках пацієнтам, хворим з онкологічною патологією, потрібна хіміотерапія. Тут є багато факторів, які на це впливають, зокрема, це і вид раку, і стадія раку, і загальний стан хворого, і наявність супутньої патології, інші індивідуальні показники і чинники. Є різні види протипухлинного лікування, які можуть бути застосовані. Це і хірургічне лікування, і протипухлинна терапія медикаментозна, а саме хіміотерапія, цитостатики, скажімо так, класичні, імунотерапія, таргетна терапія, біотерапія, гормонотерапія. Також можуть використовуватись в деяких випадках променева терапія. І Ці методи лікування, їх можна комбінувати, поєднувати для того, для того, щоб досягти максимального ефекту. Ні, не завжди. Випадіння волосся може відбутися, але це залежить від препаратів, які використовуються для лікування. Є препарати, які можуть викликати часткову, часткове випадіння волосся. Деякі препарати дійсно призводять до повного випадіння, але це оборотній процес. Після завершення курсу хіміотерапії волосся повністю відновлюється. Зокрема, є спеціальні методи для охолодження шкіри голови, шкіри голови там, де є волосяний покрів, і це дозволяє мінімізувати цю побічну дію. Багато пацієнтів продовжують працювати і вести активний спосіб життя, займатися спортом. Все дуже індивідуально і все залежить від особливостей кожного пацієнта. Багато пацієнтів продовжують вести звичайний спосіб життя, працювати. Перенесення хіміотерапії – дуже індивідуальний процес. Деякі переносять більш-менш задовільно, для деяких це стає певною проблемою. Зазвичай лікарі заохочують пацієнтів для ведення більш активного способу життя, якщо це дозволяє загальний стан. В будь-якому випадку важливо дослухатись до свого організму, давати йому певний необхідний час для відновлення між проведенням блоків хіміотерапії і, якщо стан дозволяє, поводитись звичайним чином. Хіміотерапія може допомогти вилікувати деякі види раку або значно продовжити тривалість життя та якість життя. В деяких випадках вона використовується як основний метод лікування, в інших вона поєднується з оперативним хірургічним методом лікування та променевою терапією. Остаточні результати залежать від багатьох факторів, зокрема, вид раку, стадія хвороби, загальний стан пацієнта, наявність сукупних захворювань. На ранніх стадіях поєднання всіх доступних методів лікування значно підвищує шанси на повне виліковування від хвороби. Своєчасні профілактичні огляди дозволяють виявити онкологічні хвороби на ранніх стадіях і, відповідно, це значно підвищує ефективність лікування і вірогідність повного виліковування від цих хвороб.